Опа! Вау, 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 вау. О! Ти ще хто таке? Є, кидаю. На нього напав. Ух, це ж ухилення. А, я нічого не можу робити. Я ще живий? Хей йоу, всім привіт! З вами Данте, і сьогодні у мене на календарі п'ятниця 13, і тому я вирішив записати для вас тематичне відео. Сьогодні будемо грати на джойстику. Є, бо це слешер. Демони. Демони, демони, демони. <laughs> Ща ми їх туди-сюди і розкатаємо.
What am I doing wasting my time here?
Ніро.
He's got this.
Чи я марную свій час, він з цим порається. Щось він не виглядає, що він з цим порається, якщо чесно. Може, йому допоможеш?
You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm.
Hello.
I'm leaving.
Куда ти, leaving?
I suggest you do not fall behind.
Нормально так?
Yeah. Sorry, Dante.
Я люблю газ давати, нахуй, тупо, сука, тапок пол, гень, що мотор, блядь, не?
I'm back in this bitch.
Опа! Вау, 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 що це таке? Це мотоцикл чи це меч? Come on. Опа. Так, ухиляємось. Це що? <gasps> Промінь! Я не думаю, що він так далеко спочатку був. Ауч, боляче. Та мене рознесуть. Мене по-любому рознесуть, я йому нічого не зроблю. Подивіться на нього, подивіться на мене. Ай. Ух, час заповільнився. Оп. А! Та, блін, як я хотів ухилитися, а попав під промінь. Так мало буде катсцена. Окей. Ми перше відгрібаємо від нього, да. Данте, піднімайся, ёперний театр. О, прическа прикольна, поміняла колір. А птах правду каже. Розумний ворон.
О, нарешті.
Round two.
Давай, раунд 2. Опа, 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 опа. Ха-ха. Погнали. Давай, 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 давай. Вали, вали його. Не забирай мене. Oh my gosh. Ей. Меч розкололи. Йо-моє, це ж батін меч. Це сімейна реліквія, не можна так робити. О, це в нього ще демонічна рука є. Да.
You need something?
Хто так приходить? А постукати?
This is something you like. What the hell?
Oh my gosh.
You a demon?
Я працівник поліції.
Ну та й що?
І від...
Ну що?
Куда? Нормально так? Він йому руку вірвав. Це адекватно? Це неадекватно.
I'm taking this back.
Ну це Ямато, та, це меч, короче, а не рука, да. Да. We know, we know. Яка відкриває ворота до того світу. Ворота в пекло. Вот. Yes. Прийшов, блін, руку вірвав йому. Фу, наплював на мене. Так. Рейтинги стилю. Поміж інших речей тривалість розмаїття. Ну, понятне діло, чим більше я роблю всяких комбо, атак різних і так далі. Раз, два. Не, не. О, отак от. Тут та тебе, на. Так, якось ще можна. А, я можу використовувати цей крюк для притягування навіть в такому випадку. Без руки, типа. Оце класно.
Апокаліптик, непогано. Треба S добитися стилю. То щось слабонько.
What are demons doing in a city like this?
Оп.
There's something to this place.
Рука. Якась інакша рука. У. Вау. Бенк робить. Кайф. Ти ще хто таке? Пекельний Каїн. Елітний рубака? Це я елітний рубака, ти чо? А ну тако. Шо? Вау! Оце стрибок. Туда! На м'ясо тебе! Сьогодні фаршируємо. А якщо... Вау! Ха, прикольно, блін. Не, блін, трошки стиль втратив на кінці, але було непогано.
Looks like I'm gonna make it there before you do, V.
О, Ві. Мені подобається цей персонаж. Він бореться тим, що просто викликає типів, які замість нього борються. Прикольно. Опа. Це нормально? А, це нормально. Я йому маю допомогти, я так розумію. Ща біжу, біжу. Пам-пам-пам-пам-пам. Так. Не поняв. Глухий кут. Серйозно? Тоді куди нам? Нам явно сюди треба було. А далі? А. Вибачаюсь, не помітив кімнату, так. Ех. Ще. Ще одна компанія добродів. О, це я піднімаю його вверх, так? Це я кидаю його вниз. А це я налітаю на нього. А це я завожу свій меч. Є, туди його.
Не, тримай, отримай ще раз. Удар. Savage. Nice. Я казав, що покажу вам кращий результат. Ось він. Вау, яка краса. Що це таке? Великий чупа-чупс. Великий демонічний чупа-чупс.
I'm getting really sick of tree.
Трішки води.
Пернути туди, лаврового листу, собачого листу, майтками накрити і вже можна пити. Смачного!
Ух, якийсь різник, блін. М'ясник. Сочно, сочно, окей. Hello. Пекельний антенор. Ну, музичка. Щось з чимось. Ауч! Ладно. Ви трошки мене, ну, якби затригерили. Вау, я двох виніс раз! Класно. Це на Б мало бути, але я отримав трошки прочуханки. Фонгай дзвонить, ні?
Guess the phone still works.
Тинь-тинь-тирінь-тинь.
Tell you what, you call me from now on and I'll hustle on over.
Нормально так. Клас. У них навіть шини з DevilMayCry надписом. Клас. Так, ви можете позвонити Ніко. Вау. А, коротше, це магазин, скажімо так. Ага. Нормально так запакували нас в автомобіль.
Somebody call a doctor?
О, бій з босом, я ще казав. Бем. Хто ти такий?
Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you step on him?
<laughs> Я обожнюю їх просто. Хто ти?
Маленький гвинтик.
Голіят. Давай.
Окей. Тобі кранти. Ніро, бери меч в руки. Ух ти що. Який прожерливий. Черево своє закрий. Ще ми тобі зробимо песок ще в одному місці. Ух ти ж бляха.
Cool trick. Hey, do you do parties?
<laughs> Ха-ха. Блін, кайф. Так, що за удари? Вивчаємо ворога. У нього удар по землі якийсь є, що мене відкидає, а? Ага. Це не цей удар по землі, я його не... Опа, ухилився. Ауч, як... Окей, назад, все, назад. Та блін, я знов руку відстрелив, що ж це зі мною? Я не ту клавішу нажав. Я хотів... Бляха-муха. Ауч, тихо, ухиляйся! Добре. Та блін. Ну нормально він нам роздає, да. Я не маю що йому протиставити. Я руку просрав. Я можу максимум зарядитися на другу цей, але це треба ще постаратися. О, поки він... А, я нічого не можу робити. Я ще живий? Офігеть.
Say your prayer.
Добре. Так. Не забуваємо ухилятися. Удари руками і не втрачати руки. Ух ти що. Ну нічого, я заряджений. Ухилився. Так, ой, ой. Підтягнувся. Так, постріл. Удар. Підтягнувся. Удар ще. По ньому, давай, бей, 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 поки він тут. Ухилився, ухилився. Так, на нього напав. Ух ти ж. Ухилення, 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 ухилення. Ухилення, ухилення, ухилення.
Says a mere demon.
Ти що? Що це нахер таке? What the hell, what the hell, what the hell? Ай! Тікай, тікай! Ай! Та блін, іди сюди! Та ну, нафіг. Ні, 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 ні. Я більше... По ногах тобі. Це жесть. Щось я розслабився. Треба було пару хілок купити, я тупанув.
I curse my stars in bitter grief and woe.
Давай, давай.
That made my love so high and me so low.
Ти не міг раніше появитися? Чорнокнижник. Ух ти шо. Вау. Хочу за нього пограти. Ми будемо за нього грати. Но не зараз.
Little wanderer, hie thee home.
Вау.
V, what the hell are you?
<laughs> Хороше питання. Бен. А вот і таксі.
I know I'm late. Shut it! The roads were all clogged. Hey, you must be V, huh? Hey, you're gonna get that? Ding, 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 right by your feet.
Оп. Бенк.
Woo-wee!
Ух, вона з цього зробить якусь зброю, да?
I'm gonna make something amazing out of this.
Є.
Did you just sniff that? Do you have any idea where that's been?
Up your butt.
<laughs>
Focus on the mission.
Клас. Що ж, я всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть коментар і поділіться з другом. І до нових зустрічей! З вами був Данте.